Всім привіт! Ви на каналі Kret Fishing. Сьогодні ми знову їдемо ловити карася та коропа на флет. Вам приємного перегляду, а нам гарно половити. Поїхали! Зараз будемо розкладатися. Взяли сьогодні матік з собою, бо ці рибалки всі не брали. Я залишу в описі, який це матік. Кстати, дуже удобний, такий легенький. Ось від флагман. Сьогодні метод мікс. Кисла груша від Robin і Bounty. Кренбері. Е, попапчики я вже потім, думаю, покажу. І для спомба Bounty, халібут Tiger Nut і Fresh Excess. Теж халібут тигровий горіх. Для спомба у нас Bounty, я вже показувала. Халібут тигровий горіх чотири міліметри. Знаєте, не прям під крупну рибу, а так, під коробчика. Ну і Fresh Excess я вже показував, теж халібут тигровий горіх. Висипаю. Все. По запаху, знаєте, такий м, рибний запах. Заливаю Fresh Excess. Я не знаю, там скільки там пропорції. Я трошки так вилью. От. Закриваю і беру лопатку, зараз будемо. Лопатку зараз перемішаємо. Ось така, дивіться. Прикормочка вийшла. Зараз хай воно там трошки настоїться і будемо спомбитись. У нас йде процес розкладання. Вже по чуть-чуть починаємо ловити. Попапчики, всі діла. Йдемо до Владіка. Владік, що ти тут робиш?
Цей, що?
Ой, в мене впала ця штучка.
Вау!
В'яжешся? Ну ладно. Коротше, у нас уже оцей спот мікс, як можна сказати, пелець просто вже настоявся. І зараз будемо спомбитися. Ідемо спомбитися.
Туди тако кидайся. Ну, направо туди.
Угу. Хорошо.
Думаю, один спомб туди чи, чи два. І туди тако, і туди кудись чуть-чуть лівіше.
Угу.
Ну, лівіше тако.
Угу. Хорошо.
Мій зараз оцей
Ей.
Тут зараз. Отам, де синочок буде. О, да.
Нормально?
Да.
Це, кстати, перша рибалка, іменно що ми спомбимося, тому що ми так, знаєте, пошуковим методом рибачимо. І оцей. Ну, все одно кльов хороший на пошуковий метод. Нема такого, що ми без риби якось остаємося. Тепер друга точка вже посередині.
Пойдет.
Блін. Докинеш туди?
Да-да.
Тепер спомблюся у себе. Потім буду Владіку і там піду ту березу будемо кидати. Так. Чуть-чуть пеліса, бо у нас вже його небагато осталось. Я зараз хочу, щоб і Владу не перекинути, бо він ж буде кидати
Мене тільки не попаде.
до нас. Ой, щоб ще спомб. Так, ну я тоді я десь. О, ідеально. Трошки лівіше. О. Закидаємо під березу. О, нормально. І вже тільки що була покльовка на оцей, прямо з-під берези отам. Хлопці пішли, закришили, там зразу вже була покльовка. Тому пон. Коротше, ждемо покльовочку. Вже всі палки закинули. Тепер ждемо. Як і обіцяв, іду показувати наш арсенал попапів. Е, починаю Bounty. Це multicolor халібу тигровий горіх. Тут мікс іде шість, вісім, десять розмірі кольори. Е, еф один, восьмерка від Puhach. Мікс від Puhach десятка. Wafters теж від Puhach міні. Від Charbaits веселка восьмерочка. Є комбіки дванадцять Тайгернат. А це таке ж саме, тільки Тайгернат Sweet Corn. І саме таке інтересне, отакі. Вони флюри йдуть. Я б ще їх знайшов в себе в сумці були. Отакі. По кльову. Поки що покльовок було десь три штуки, а риби ноль. Отаке. Зараз я покажу звіря. Дивіться.
А!
Медведку, коротше, знайшли.
Це Аркадій вроді би.
Це Аркадій.
Коротше, я не знаю, чи забирати її додому і піти на сома. Думаю, буде відео. Або просто випустити. Ну, не знаю, рішимо зараз.
Угу.
Вроді би карасик.
О, пожарив, ура!
Коротше, у Влада тільки що була покльовка.
Дуже великий паровоз!
Та, паровоз опустило називається.
Та ти що, на пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі?
А ну в тебе да, в тебе да.
Реально.
Та карасик якийсь. Ну давай. Карасик. Може, навіть без підсаки візьму. Да.
Раз.
Але дивіться, але дивіться.
Хорошо. Жаровой.
Ой, як завжди, на розовий попапчик еф один. Коротше, іде на зажарочку. Такий карасик. У нас тут попапчик еф один, рожевенький. Восьмерка. Знову клювання в мене, десь то карасик. Зараз підемо пожаримо. <laughs> Два карасика.
Владика пожарим.
Та карасики, як завжди. Бачите, нема коропів. Ось він вже все.
Владик, що ти робиш?
Да, карасик.
Єбать, є.
Опа! Знову на рожевий попапчик, дивіться, який гарний карасик. Що ставимо на флет-кормушку? Від Bounty, думаю, поставимо.
На, знімай. Тримай, знімай. Знімай. Що, нема грузика?
Поставлю жовтенький, ось такий.
Не випав, по-друге, диви, як воно там зачепило.
Єбать.
Поставлю жовтенький. Гачок голочка, як завжди.
Звісно, воно не буде клювати на.
Та не видно.
Та ж не буде нічого не ставити.
Ну то що, в тебе є другий флет? Тебе флет?
А ти той ставиш?
Всі оці попапчики я залишу в описі. Ну, кому там цікаво, то подивіться.
А що ми зробимо, ні?
Тому що цей снасть.
Ми, кстати, ловили ще на баланси, і у нас якраз хорош, хороший був кльов. В прошлі, якби, рази.
Давай зробимо, попробуємо. Ну, цю снасті нічого не зробиш.
Зараз оцей Robin закінчується, і ми будемо замішувати Bounty. Зараз в діло йде метод мікс від Bounty Cranberry. Опа! Що тут є? Бао, ліквідик такий від Bounty. Показуємо. Кренбері. Флюорорідина. І саме головне, активатор кльова. Це просто кайф. А С М Р йде. Це активатор кльова.
Ми не будемо відкривати?
Да? Ну, потім. І мірна ложечка. Щоб, кстати, замішати оцей активатор кльова, потрібно дві оцих ложечки водички. Дали водички, перемішуємо і йдемо заливати в метод міксик.
Так, попробуй. Ну,
Камера не передає запах.
Та, звісно. Не перед... Опа.
камера не передає запаху, але насправді воно.
А дай флюргель понюхать потом.
Заливаємо цей класний метод міксик. Вау, як він пахне! Просто це не передать. І тщательно перемішуємо.
Є щось?
М, Карасик, наверное.
О, будемо жарити тепер.
Да, да, карасик.
Ні, потужно щось.
Як завжди, короче. Просто вже третя покльовка, ми вже зараз будемо купатися, наверное.
Ти ж без себе не будеш.
Пон. А він уже ось. Короче, сьогодні реально будемо жарити карасики.
Владик, що в тебе так кончик трясеться?
Не клює.
Опа, ё-моё, диві...
О,
<laughs> Просто дивіться на цього карася. Ми тільки що покупались, водичка вообще класна. Отаке. На вулиці дуже жарко. Могло бути, кстати, і хуже. Отаке. Я собі тут в тіньочку сижу і будемо ще ждати вечірній кльов. То вже чотири часа. А так, за все время тільки три карася. Ну що це таке?
Все.
Ми сьогодні знову по карасям. Да, карасик маленький. Коротше, сьогодні, звісно, обідно, що без коропа, але ми ще якби ловимо, у нас ще пелець є. Хоч карасика половимо на флет.
Kret Fishing.
А, пон. А, да, є, є. Я думав, що зайшов. Дивіться, який карапуз. Опа.
Що всього?
Просто подивіться, яка карасіна.
Можна покажу.
Навірно, покльовка.
Подавав не
Який подавно?
Да, карась сидить. Коротше, покльовок таких немає. Тупо покльовок немає, тільки опускає і все.
Яке ми тут міксимо?
Та боже, цей карась сюди веде. Владик, ближче сюди йде. Да, він ось. А, хоча б карасів ще він наловлю. О, він тут, він уже все. Опа. Просто дивіться на цей карася. На цей розмір. Кайф. У Владіка покльовка вже наконец-то.
Ну, кара.
Карасик знову?
Да.
Понятно.
Ну, хоч щось сьогодні вже зловлю.
Хоч щось, да. Я якраз тільки закидаю. Я навіть нічого не натягнув.
Да, карась, карась. Так дригає там, диви, як дригає.
Карась? Дригає, дригає.
А може і короп, кстати, бо так тяжко йде.
Так, Владі, там карасі просто гарні.
А, да, карась.
Карась?
Да. Якщо короп може бути, то, блін, ви б там в мат короповим.
Ну да, тому що ми ж взяли.
Да, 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 походу, да, да, короп.
Таке. Та карасик. Ну давай.
Давай веди.
А підсаков ніхто не хоче взяти.
А, це карасик.
То ж хороший.
Пи.
Двійки файний. А підсак бачу ніхто, да?
Та Владик, давай.
Понятно.
Це ви...
Ну-ну. Це короп вроді би.
Короп? А, да!
Короп! Я короп!
<laughs> Молодець, дивіться.
Сюда. Хлопці, спасибо, що помогли.
Дивіться, який файний коробчик. На попап.
Дякую, Влад.
Який файний коробчик.
Ціню і люблю. О, щось зійшов вже. На розовий, я такий знав, що кілограм двісті від сили.
А ну показуй. Владик оцей випускає цього маленького коробчика. Все, поплив. І ще хочу сказати. Ми хотіли назвати відео з Владиком, е, типа, е, про карася, тому що реально за всю рибалку зловили тільки чотири карася. І ось тільки що Владик зловив. Владик, кого ти зловив?
Коробчика на, на сили від грам триста на, від сили.
<laughs> Коротше, зловили дуже великого гіганта, і тепер прийдеться перейменовувати відео. Ну нічого. І, кстати, така на нас движеться хмара чорна. Але пише, що доща не буде. Ну не знаємо, чи це правда, чи це неправда. Ось, рибалка закінчується. У нас сунеться дуже велика хмара. Тому дякую вам за перегляд. З вами був Kret Fishing. Всім пока-пока.